Одна пара запитує в іншої: а які слова ви вживаєте під час сексу найчастіше? Найчастіше ми говоримо «барсику, брись». Галю, а йдемо на озеро, покупаємося, там у воді стільки мікрооргазмів. Може, мікроорганізмів? Ну, це залежить від того, з ким ти плаваєш. Поїв щось солоденьке, і життя заграло яскравими фарбами. А якщо ще й випити напівсолодкого, то тоді взагалі зашибісь все буде. Деякі жінки в слові «мінет» припускаються помилки, але роблять його так майстерно, що на цю помилку ніхто не звертає уваги. Звідси можна дійти висновку, що у житті головне не грамотність, а майстерність. Сара розлучається з Абрамом. Суддя запитує у неї: він вам що, зраджував? Ні. Може, він вас бив? Ну що ви, пане суддя, ні. Може, не допомагав вам по господарству? Та ні, допомагав. Так а в чому ж причина розлучення? Розумієте, пане суддя, все, що потрібно, він, звичайно, робить. Але ви бачили, з яким обличчям він це робить. Ви колись хотіли стати відомим? Уявляєте, у 70-ті роки для цього потрібно було багато працювати, бути ударником виробництва, перемогти в соцзмаганнях, стати видатним ученим, письменником чи інженером, або зробити якийсь подвиг. А у 2000-х для цього досить просто виставити кота чи свою дупу на Ютуб. Один одесит дзвонить іншому і запитує: «Сьома, ти що зараз робиш?» «Курочку смажу». «О, то може я під курочку візьму пивка?» «Під курочку я поклав подушечку, а пивка із закусоном на трьох можеш узяти». Сидять на кухні дві куми, випивають, вже такі гарненькі, і одна каже іншій: «Уявляєш, у мого чоловіка член, як у жеребця». Тут на кухню з кімнати заходить чоловік і до дружини: «Ану розповідай, сучка, звідки ти це знаєш, який у жеребця член?» Вранці, після вчорашньої п'янки в гостях, чоловік підходить до дружини і каже: «Люба, вибач, я жахливо вчора себе вів». «Та ні, це не ти себе вів, це я тебе вела». Коли Оленці виповнилося 30 років, чоловік її на день народження трахав так довго, що вона почала просити про пощаду. Але він не зупинявся, а тільки казав: «Нічого, нічого, потерпи ще трохи, дай натрахатись, поки ти ще молода».